На зв'язку магазин Hunter. Сьогодні ми виїхали ввечері на стрільбище.
Ефка летить. Ні. Пішла нахуй.
Охуєнно.
Виїхали на стрільбище на Ефки. Де ми знаходимося, признайся, скажи чесно.
Так, пишемо. Не виключай, не вирубай, хай буде. На зв'язку магазин Hunter. Сьогодні нам вийшло виїхати ввечері на стрільбище. І це хороша нагода, щоб перевірити, як працює в темну пору доби саундмодератор від бренду ASE Utra. Чи робить він фаєрболи і чи взагалі ефективно він глушить звук пострілу. Зараз здійсню декілька пострілів по мішенях, тож приємного перегляду. Дивимось. Блядь.
Три.